Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, в свою чергу, з цим святом і радий бачити таку можливість зібратись нам, поклонитися Господу і в сьогоднішній такий особливий день прославити Його ім'я. Знаєте, кожен день, я думаю, що він є особливим. Проснувся вранці, ти живий, що? Це вже милість Божа, це вже особливий, що ти в своєму домі, туди ще, ще нічого не прилетіло, це вже особливо. Але коли ти виходиш на подвір'я, коли ти бачиш сонечко, яке світить, коли ти йдеш по вулиці і бачиш людей усміхнених, які несуть якісь там гілочки, листя, і ти розумієш, що цей день якийсь дійсно такий особливий. В цей день ми сьогодні згадуємо про вхід Ісуса Христа в Єрусалим. Я скажу, це теж був особливий день в житті нашого Господа Ісуса Христа. Мабуть, більш ніде в Його житті ми не бачимо такої обстановки, ми не бачимо такої події і таких урочистостей. Навіть коли Він народився, небо співало, але люди спали. Коли Він помер, то теж це було сумно, і грози, і громи, і землетруси були, і все інше. Навіть коли Він воскрес, теж про це знали тільки одинокі люди. Але ось коли Він входив в Єрусалим, то це дійсно урочисте, особливе і важливе, важлива подія така. Навіть свято сьогодні так і називається – Урочистий вхід Ісуса Христа в Єрусалим. Наскільки це важлива подія, що всі чотири євангелиста написали про це в своїх Євангеліях. Друге, ми бачимо, що це подія життя Христа як кульмінація визнання Його людьми. Задавали питання, а хто це такий, якою ти владою це робиш, чому це ти робиш? Але сьогодні всі були такі в одностайному визнанні, що це Месія, і гукали до нього. Давайте прочитаємо цей текст, який ми бачимо в Євангелії від Марка, одинадцятий розділ, з першого по десятий вірші читаємо такі слова. Коли вони наблизилися до Єрусалиму, до Віфагії та Вітанії, до гори Оливної, він послав двох своїх учнів і сказав їм: «Ідіть до села, що перед вами, і як тільки війдете до нього, знайдете прив'язаного молодого осла, на якого ще ніхто з людей не сідав. Відв'яжіть його й приведіть. А коли хто запитає вас, навіщо ви це робите, то скажіть: Господь потребує його. Він відразу ж віддасть його назад, відразу відійшли його назад. І вони пішли, знайшли осля, прив'язане до воріт зовні на узбіччі, і почали відв'язувати його.
Дехто з тих, що там стояли, говорили їм: що ви це робите? Навіщо відв'язуєте осля, осла? А вони відказали їм так: звелів Ісус, і тоді відпустили їх. І вивели осля до Ісуса, поклали на нього свої плащі, а він сів на нього. Багато хто стелив свій одяг по дорозі, інші ж різали гілки по полях і стелили по дорозі. А ті, хто йшли попереду, і ті, які йшли слідом за ним, вигукували: «Осана! Благословений, хто йде в ім'я Господнє! Благословенно прийдешнє царство батька нашого Давида! Осана на висотах!» Про що говорить сьогоднішнє свято? Якщо ми так вдумчиво прочитаємо всі ці тексти, порозмірковуємо про важливість сьогоднішнього свята, то перше, що ми бачимо, що Христос у цьому святі приковує до себе увагу як до Месії. Він хотів ще раз, а ви вже сьогодні чули, це було за тиждень до його смерті і воскресіння, хотів ще раз нагадати, хто він є, для чого він прийшов на цю землю, яка основна мета і фінал його служіння. Це був дійсно фінал його земного життя і служіння. До цього три роки праці, три роки страждань, три роки турботи про людей день і ніч в оточенні завжди юрби людей, де він проповідував, де він зцілював, де він годував, учив, служив їм, як тільки міг, незважаючи ні на втому чи на інші якісь, може, труднощі. І ось підходить уже фінал. Підходить фініш. І знаєте, треба достойно завершити своє служіння. Він розумів, що через кілька днів його арештують і він піде на хрест. І тому дійти достойно і завершити працю, я думаю, це була і його мета і його завдання. І в мене зразу примінення до кожного з нас. Як ми готуємося до фіналу нашого життя? Я не думаю, що тільки до смерті по старості. Ми живемо в такий час, коли фінал може що трапитися кожної хвилини. Кожного часу, кожного дня. Чи готові ми до цього фіналу? І який це буде фінал наш? Ви знаєте ці прислів'я, що не початок діла, а що кінець його вінчає. Що багато перших стануть останніми. І це для кожного з нас розважання, чи готовий я до зустрічі, до фіналу свого життя, до зустрічі з Господом Ісусом Христом.
І ось Ісус іде до цього фіналу. Друге, що ми тут бачимо, що Ісус відкрито проголошує себе Месією. Він погоджується з цими викриками юрби. Він дійсно підтримує ось це, про що говорить навколо народ. До цього він ніколи не хотів розголосу. Якщо ви згадаєте його життя, що хотіли, намагалися щось сказати і все, він забороняв навіть. Він говорив, нікому не розказуй про це, нікому не розповсюджуй про це. Забороняв називати себе Сином Божим, це Богом. А тут він являє собою Месію, тут тим, кого чекали і мріяли, на кого сподівалися, сотні років очікували його. Про це знали люди, про це знали книжники, знали про фарисеї, знав простий народ, бо в храмі говорили, що ми чекаємо на Месію. Про це читали в синагогах, як він має прийти, цей Месія. Один відривок ми давайте прочитаємо Захарії, дев'ятий розділ, дев'ятий вірш. «Радій від радості, дочка Сіону, тріумфуй, дочка Єрусалиму, оцей цар твій гряде до тебе, праведний і рятівний, лагідний, що сидить на ослиці, а також на молодому віслюку, на сині підяремної». І люди, читаючи, проголошуючи, слухаючи ці тексти, вони, може, мріяли, коли б дожити до цього, коли б побачити, коли б прийняти участь у цьому торжеству. І ось цей день настав, і багато людей дійсно раділи. І третє, що ми бачимо у цій думці, що Христос, як Месія, в точності виконав те, що про нього було написано заздалегідь в Святому Письмі. Він послав учнів, згідно Слова Божого, щоб вони привели цього молодого віслюка. Мене дивує реакція цього господаря. Ну, от до вас би прийшли і забирали ваш транспорт. Казали, ваша машина потрібна, ваше щось інше потрібно. Ви кажете, а як же? А як мені жити? А як мені працювати? Як мені вирішувати свої питання? Навіть яка була б це не прохання там, на В С У чи ще кудись забирати. Але завжди було б так, а для чого? А що ж я буду робити? Чи готові ми зрозуміти, що якщо це потрібно Господу, я готовий віддати в свій час? Пророк Ісая, коли б був запит такий від Господа, кого мені послати, хто піде? Він що сказав? Ось я, пошли мене. Дійсно, цей принцип, якщо цей віслюк потрібний Господу, я готовий на це. Хай це буде принципом нашого життя. Другу думку давайте ми візьмемо з сьогоднішнього свята. Це повернемося.
Повернувшись до урочистого входу Ісуса Христа до Єрусалиму. Перш за все, це було свідчення для учнів і для всього народу, що те пророцтво, про яке ми читали і про яке слухали раніше люди, що воно збувається, тому народ побачив це і вітав його як Месію. Оцей вираз «Осана, грядущий в ім'я Сина Давида», оце дійсно це був вислів, взятий із Слова Божого. Це був вислів, яким завжди євреї розуміли, що так можна вітати тільки Месію. Слово «Осана» переводиться з єврейського. Це «спаси нас зараз». І з таким звертанням зверталися тільки до вождя, до Месії, до Спасителя, до Визволителя. І це особливо було відчутно, якщо ми розуміємо, євреї вже збиралися на свято Пасхи, яке наступить через кілька днів. Зазвичай в Єрусалим з'їжджалося до двох мільйонів паломників. І вони юрбами з усіх боків, вони піднімалися в Єрусалим, бо він знаходився на висоті вісімсот метрів. І вони, звичайно, чекали, а що на це свято відбудеться? А може на це свято прийде Месія? І ось в цей момент якраз це відбулося. Осана, гряди наш Спаситель, гряди наш Визволитель. На свято Пасхи завжди згадували про визволення з єгипетського полону. І тому це було свято визволення, свято свободи. І люди чекали, що може, може зараз, зараз спасе наш Месія. І тому вони радо вітали його як Месію і як Визволителя. Скажу зразу, що в житті Христа не було багато таких урочистих хвилин. Частіше він був людьми, знаєте, зневажений. Частіше не мав голову де посхилити, частіше його брали каміння і хотіли побити його, частіше його виганяли навіть з рідного міста. Ось таким чином проходило його життя. І з сумом Христос часто говорив, що лисиці мають нори, птиці мають гнізда, а сину людському, сину Божому немає де що і схилити голову свою. Бо він не мав свого дому, він не мав багатства, слави, жив у свого учня, апостола Петра. В нього навіть не було віслюка, щоб на ньому в'їхати в Єрусалим, і прийшло що брати в борг, позичати у чужих людей. Ось таке визнання слави Його. Але в цій урочистості, коли Його, як Месію, радо зустрічали, Він залишився таким же смиренним.
Він не задирав носа, він не говорив про себе як щось особливе, бо царі в'їжджали на конях, царі в'їжджали на золотих колесницях, царі в'їжджали з пошаною, їх супроводжували воїни, оркестри, салюти супроводжували. А тут супроводжували Христа прості люди. Вони, хто міг, знімав одяг, а в кого навіть не було що зняти одяг, бо нічого не залишиться на тілі, що вони зрізали гілки і клали їх по дорозі, постелюючи якби шлях для Господа. Чи готові ми віддати, як оці люди, навіть саме останнє, як та вдова? Це теж примінення із сьогоднішнього свята. Дійсно, в цій обстановці Христос залишився смиренним, а люди, чим могли, прославляли Його і виказували свою пошану до Нього. Але давайте побачимо, подивимося на реакцію Ісуса Христа. Месія Христос бачив серця людей і не дуже радів із цього. Чому? Знаєте, є такий вираз, і ви чули цю пісню, що це свято зі слізьми на очах. Інший євангеліст, який описує цю історію, він пише, що Христос, бачучи оцю всю ситуацію, ось оці всі урочистості, ось оцю хвалу, якби поклоніння таке, він плакав від, під час цих урочистостей. Чому? Бо він знав, що народ, зустрічаючи його як Месію, не впізнав мету і суть приходу Месії. Хто він? Для чого він прийшов? Від чого він спасе як Месія? Бо Месія – це Спаситель і Визволитель. Їм був потрібний інший Месія. Месія, який нагодує, Месія, який зцілиться, а той, хто їх викриває в їхніх гріхах, хто вмирає за їхні гріхи, такий Месія, на жаль, цій юрбі, цьому народу був непотрібний. Тому так скорботно звучать слова Христа, сказані під цей час цих урочистостей. Народи, скільки раз я хотів зібрати вас, як та пташка, пташенят своїх під крила, але ви що? Не захотіли. Але ви не захотіли. Питання, який же Месія потрібний людям? Який Месія потрібен нам? Який Месія потрібний тобі особисто? Чи тільки той, хто вирішує твої проблеми, вирішує твої матеріальні, може, якісь потреби, або потреби, потреби здоров'я, хоче, може, мати успіх чи якісь благословіння? Чи ми шукаємо Месію тільки тоді, коли нам треба?
І ми відповідаємо тому прислів'ю, що як тривога, то тільки тоді ми біжимо до Бога. Сьогодні до нас звертається Христос і каже такі слова: хто хоче слідувати за мною, не користуватися мною, не щось мати від мене, не просто дійсно чекати від мене, знаєте, як від тої золотої рибки виконання наших забаганок, а хто хоче слідувати за мною. Слідувати за ним – це значить бути схожим на нього. Це йти слід у слід, це виконувати його волю, це означає служити, жертвувати, посвячувати себе Богом. І ми бачимо, що це хотів показати Христос, але, на жаль, його не впізнали. Тому наступна думка, і це основна тема проповіді – невпізнаний Христос. Вітаючи, бачачи Месію, люди не зрозуміли його місії, бо Месія приходить ради якоїсь місії. Але люди, на жаль, не зрозуміли його місії. Христос хотів принести їм мир, прощення і спасіння. Він хотів їм подарувати визволення від гріха, від залежності гріховної, від рабства. Він хотів подарувати їм мир, благословіння, життя вічне. Але вони думали про вирішення своїх проблем. Ось прийде Месія, і в нас все буде добре. Ось прийде Месія і нас нагодує. Ось прийде Месія, і ми станемо всі здорові. Ось прийде Месія, ми станемо вільні від римського ярма. В кінцевому підсумку вони так і не прийняли його. Якщо ми подивимося далі історію, після такої, знаєте, урочистості, такої славної події пройде всього-навсього п'ять днів, і вони будуть уже по-іншому, ця ж сама юрба, по-іншому величати його. Замість корони, що вони зроблять? Сплетуть йому вінець терновий і покладуть на голову. Замість прославлення будуть бити його палицями, замість поклоніння плюватимуть в нього. Замість одягу, який вони постилали, вони будуть зривати хітон і ділити його між собою. Замість осана, який вони кричали, вони будуть кричати «Радуйся, цар іудейський», і бити його батогом і ще раз батогом. Замість престолу візьмуть і розіпнуть його на хресті.
Це вони, які не впізнали Ісуса Христа, не впізнали Месію і ціль або місію Його приходу на цю землю. Питання до нас – це вони, а ми. Якого Месію ти бачиш в Ісусі сьогодні? І прості питання. Чи є Він Месією або царем твого життя? Не той цар, який буде вирішувати тільки твої матеріальні проблеми. Не той цар, який буде вирішувати тільки твої прохання. І люди шукають такого Бога і хочуть мати такого Бога. Боже, поможи, Боже, виріши, Боже, заступись, Боже, дай, Боже, пошли, Боже, дай, і дай, і дай. І це постійно і постійно ми чуємо від людей. Але не цього хотів би чути від нас Бог. Признати Його царем – це значить визнати Його панування, царювання в своєму житті. Це значить жити за законами Його царства. Це значить виконувати Його волю, виконувати Його слово і Його заповіді. Ось цього хоче Месія. Ось таким Месією Він хоче бути в нашому житті. Ось таким царем Він хоче стати для кожного із нас. Чи хочеш ти мати такого Месію, як Визволителя? Він хоче дійсно визволити нас від гріховної залежності. Він дійсно хоче дати мир серцям нашим, дати прощення, радість і життя вічне. Вирішити не якісь матеріальні проблеми, навіть якщо вони нам здаються такими важливими, а вирішити проблеми духовні, що є набагато важливішим у нашому житті. Бо від земних проблем залежить наше життя тут на землі, а від духовних проблем залежить життя вічне. Вдумайтеся про це. Згадайте про це. І хай це буде такою засторогою для кожного з нас, що ж важливіше, чи тут земні проблеми, їх вирішення, чи проблеми вічності, життя вічного. І коротенький висновок від цих роздумів. Невпізнаний Христос, невпізнаний Месія. Ось основна думка цього свята і, мабуть, основний урок, який ми можемо взяти із цього свята. І знаєте, ще раніше Слово Боже так говорило. Прийшов до своїх, а що? А свої не впізнали. Свої не прийняли Його. І це викликало сльози в очах Месії. Це було тоді. Але скажу, що світ сьогодні не набагато змінився. І сьогодні багато хто не визнає Месію як царем свого особистого життя. І свято для них – це просто, може, повод для якоїсь радості чи для якоїсь урочистості. Що корисного від вербових гілок, якщо життя людини не цвіте і не зеленіє, не змінюється? Що користі, коли за зовнішнім поклонінням нема внутрішнього змісту, нема розуміння суті свята, і всі радіють, а Христос плаче. Давайте зараз подумаємо про себе, про своє життя, чи впізнали ми в ньому свого Месію, Спасителя. І якщо впізнали, то дійсно ми прийняли Його як свого царя. Якщо прийняли, то підкорилися Йому і живемо по Його правилам, Його заповідям і Його законам. А якщо ще не впізнали, то сьогодні є можливість зробити це сьогодні, зробити цей вибір, хто є для тебе Месія Ісус Христос. Чи впізнав ти Його? Якщо впізнав, живи згідно Його заповідей. Якщо ні, то зроби вибір за сьогодні перед Ним. І давайте про це зараз подякуємо і помолимося. Господь, ми дякуємо Тобі, що в свій час Ти війшов в Єрусалим. І це було визнання Тебе як Месії, але Ти хотів показати свою місію як визволителя, перш за все, від гріха, від гріховних залежностей. Ми дякуємо, що Ти той, хто сьогодні звільняєш кожного, хто приходить до Тебе і визнає Тебе, взнає Тебе як Месію. Дякуємо, що багатьом присутнім тут Ти відкрився як той Спаситель, який спасає нас від гріхів наших. Поможи це розуміти, поможи жити таким життям, в якому Ти, Господь, будеш прославлений, в якому Ти будеш звеличений. А хто цього не зрозумів, хто цього ще не впізнав, то сьогодні, Господи, постукай тихо в їхні серця і скажи: ось я, Твій Спаситель, пусти мене, прийми мене і стань моєю дитиною, щоб оце свято було радістю, а не сльозами на очах. Хай прославиться Твоє ім'я, хай прийде мир Божий в кожне серце, хай Божий мир прийде в Україну. Ми просимо в ім'я Ісуса, грядущого Месії, Тобі хвала, честь і поклоніння. Амінь.